Всім привітулі з Базилікати, Італія від Оксани. Рада вас вітати і рада вас бачити в коментарях. Скажімо так, так я вас не бачу, а в коментарях бачу. Але не всіх не бачу. Які і кого я бачу. Це от наша така це є колективна дружба серед блогерів. Але підтримка, просто дружба. Просто один одного бачимо і, якби, можна сказати, ближче, ніж з просто підписниками. Але от все одно уявляєш, все одно є якесь уявлення, які ви. Кожне повідомлення несе енергію. Несе енергію. Можливо, я помиляюся, але в голові вже формується, які ви. <laughs> Класні. Всі ми класні. Не люблю слово кошмар. Ніколи не знала, куди його примінити, те слово. Скажу так.
Io nel duemila mai.
Кошмар – це коли тебе тролять, травлять в переносному смислі слова, е, направлене от проти твого нормального існування. Оце кошмар. Да. Так, е, яка пісня в мене сьогодні зранку крутиться? Я тобі брехала, я тебе не кохала. Я так мрію комусь це сказати. <laughs> Так, а напишіть, яка пісня у вас крутиться. У нас дощ. У нас іде дощ, лютий місяць. От така зима в нас. Зазвичай в горах іде сніг, коли сюди долітає дощем. Але я б не сказала, там теж іде дощ. Якась аномалія. Значить, в Україні або все розтає, або засипає снігом. І в цьому році дуже странно. Якщо говорити про погоду, то дуже странно, тому що коли в мене під Києвом вдома випадає сніг і мороз, то тут теж мороз і снігу по коліна. Але в цьому році не тут то було. Чому пісня «Я тебе коха... я, я тобі брехала, я тебе не кохала», то що я вам набрехала. Їду я на роботу. Ось о, восьма п'ятдесят. Сеньора, я її вже вивчила дуже добре. Найкраще підняти її в дев'ять десять, ну, дев'ять годин десять хвилин. Тому їду. Щось вчора, вчора приїхала Баданте, подивилася. І з понеділка вже приїде. А, з понеділка вже приїде. І от е, наглядний приклад. Є де жити, є сожитель, я так зрозуміла, і син є.
І от це самопожертва. Їхати, жити до якоїсь бабулі, щоб заробити кошти. Це йде самопожертва. Я думаю, вона не водить машину. Так що в Італії без машини ти такий, мало того, що тут жертвуєш собою, <laughs> так і ще й без машини, це от взагалі конкретна самопожертва. Да, її треба утримувати. Але хто може з наших дівчат, то обирає е, разом, е, орендують, орендують якусь квартирку. М, Класно, коли є в когось машина. Да, є дівчата, які приїхали і через рік вже купили машину, тому що вони там вдома звикли, що от треба машина, треба машина. Якось так. День буде дуже довгий і дуже насичений, і оцей дощ іще трішки. <laughs> Така нельотна погода, але треба кататися. Їду до сеньори, <clears throat> потім їду до Марії в школу. На дві години там у мене зупиняється час між її перекусом і обідом. <clears throat> Запланувала сьогодні вперше поїхати в басейн сама. Открили, е, о четвертій годині відкривають, то на четверту годину мені самий раз. Плюс у Марії невчасно ми пішли до дентиста, треба було ще пару тижнів тому сходити. І від брекетів, брекети там впираються, не, ну, пружинка впиратися почала, і трішки, трішки вже опухло. А Марія настільки терпляча, що я не знаю. Щось там болить, щось там болить, іноді щось там болить. То ще й після басейну, ще й, напевно, везу її до стоматолога, а потім знову ще на роботу. І якщо чесно, в такому режимі, але не щодня, нормально. Так час проходить і класно. Як кажуть італійці, головне організуватися. А ще це от наглядний приклад те, як живе італійка. Те, як може жити італійка, і те взагалі, яке життя в Італії можна організуватися. Навіть якщо ти працюєш, вони ж не працюють по дванадцять годин. Максимум вісім годин до обіда, після обіду. В якісь там дні доробляють часи, там один день в місяць може бути цілий день.
І це контракт такий, що ти не можеш затримуватися. Особливо в нас тут на Базилікаті дуже провіряють, занадто провіряють. десять-п'ятнадцять хвилин затримався твій робітник, все, в контракті прописується прям навіть години. От в мене подруга працює в маджелерії, м'ясна лавка, приватна м'ясна лавка, то там от вона до часу п'ятнадцяти. Все, в годину п'ятнадцять, навіть якщо ти не встигла доробити ті сосиски, все кидається і ти маєш уходити. Бувають в них такі завали, що вони от сосиски доробили, м'ясні вироби доробили, все грязне. Ні, вони отак все кидають, час п'ятнадцять, до побачення. Не дай Бог якась перевірка, це, ну, тисяч п'ять штрафу, і я не шуткую. М. Е, Навіть це є, навіть забудовник, коли тобі будує будинок, ремонтує, перше, дають срок, там от два роки. За два роки ти там все маєш зробити. І знаю одного забудовника, якого штрафували на сім тисяч євро за те, що біля об'єкту були якісь кучки неправильно складені. Да? Ну, в нас тут контрольорів дуже багато. Хто в Італії, поділіться. Знаєте випадки з контрольорами і як в великих містах, чи теж існує оці всі провірки, там от, особливо на будівництві, по чорному, хто працює, то е, ну, сам, сам хазяїн дуже ризикує. Тому отак. Тому летимо, побачимо, може таке відеовлог буде, а може ось просто наговорила і летимо. От між кошмаром намагаємося вловити життя. Вловити життя і рухатися далі. Не день, а дурдом. Недаремно я сьогодні взялася записувати от такий відеовлог. Да? Хочеш зробити відеовлог зранку до вечора, фрагменти собі зняв і все. Так, водичка. Без водички я з дому не виходжу, не виїжджаю, можу без грошей вийти, але не без водички собі потім в бутилочку налью. Так, новий стаканчик. У мене тут вже ор-, ордзо, да, це раз вже ордзо, не цикорій. Молоко, вода. Так, новий стаканчик. Якісь торби для басейна. Не знаю, попадемо ми туди чи ні. Е, якісь судочки, якісь сосиски. В общем, позвонив дентист, сказав, що на три тридцять можете приїхати. То я плотненько пообідала, там уже шортик є, а, курочка.
Сирочок. Спаржова квасолька саме в такому вигляді, як я вам показую, навчилася саме в Італії я її їсти. А, і це я забираю Марію, везу її до дентиста. І не знаю, попросила мене перенести з басейну. В принципі, можна було б написати, що я вже не приїду в той басейн, але я знаю, що там на годинку пізніше ще можна. Тому що запланували, те зробимо. Судочки, торби, діти, їдемо. Що головне в Італії? Автомобіль. Так що, давайте. <laughs> Продовження слідує. О, красота.
Мам, чи не взяла зонтик? Тут зонтик був.
Ой, я виходила, дощу не було. Я як виходила, дощу не було, було прекрасно. А, так, їдемо, ти ж не голодна, нічого. Є круасан. Потім, да, після дентиста.
Да.
Все, знімай ці черевики. Не намочила?
Да, намочила.
Все, готова? Так, до дентиста.
Ні.
Півгодини у нас є, щоб доїхати. А потім побачимо, ще куди ми поїдемо. Ще будемо кататися. Питаю, чому в мене тут а, на басейн вещі наготовлені? Бо я в чотири часа хотіла поїхати в басейн. А я, ну, якщо мені перенесуть на пізніше, то поїдемо вместе.
Ти підеш?
Будеш там сидіти мене ждать. А може тобі теж розрішать поплавати.
Mm-mm.
Отакі, не будеш плавати, ні? Давай, там цукру нема. Будеш мене чекати. Я вже тебе не буду коли додому вести. Я тобі вже вечерю набрала, всього набрала. Якщо мені перенесуть,
Все буде хорошо.
да, все буде хорошо, господи. Якщо перенесуть, то поїдемо поплаваємо. Того все за собою тягаю. От так от. Головне організуватися. І це ж не в руках тащити все, і не в великій торбі. В машину закинув і погнав. Да?
Угу.
Погнали. Бажаю, щоб всі дітки так бігли до дентиста, як Марія. Да, Марія?
Будь ласка.
Открыл, открыл.
Поки чекаємо. Окей.
Fammi vedere questi denti. Non è che sono.
Так, з дентистом на сьогодні все. Що мішало, те нам повідрізали, да?
Да.
Повідщіплювали.
Вона мені жвачку їсти.
Ну, не особливо тобі можна жвачку їсти, просто в Марії стоїть, брекети стоять, особливі брекети на піднебінні.
Чому? Мені поламали його.
Спереді нема железячок. Бачите?
Давайте подивитися сама.
Да. Отакі на піднебіння, і вони розширювали, ну, місце робили для бокових зубчиків. Бо якби не було, то бокові б зубчики вилізли або наперед, або назад. Мені вже це, да, зеркало тут уже примінили, по типу як зеркало.
Ні.
Це взагалі-то зеркало заднього виду.
Ну.
Ти мені його нарушила, баранки гну.
А рибсь хоч. Поправ.
Стоп. Сьогодні в нас влог серія, як Оксана організовує свій день, коли все отак от. Значить, на четверту годину я в басейн, звичайно, не попала б, бо ось, ось, ось. А, написала їм, чи можна на четверту п'ятдесят. Якщо на четверту п'ятдесят є, що можна вільно поплавати. Бо далі вже збираються дітки і там в будній день не поплаваєш. Все, мені сказали, можна приїжджати на чотири, на четверту п'ятдесят. Але дивіться, я могла б на все махнути рукою і вже б ось їхати додому. Чи добре ти після такого почуваєш? Я не думаю. Так що я сьогодні наглядно вам показала, як можна викрутитися і вкрутитися. Ну, головне, щоб ти не пішки біг. Головне, щоб з одного місця можна було поїхати на інше місце. От і доказ те, що Італія – це країна автомобіля. І навіть якщо вам не треба посвідчення, якщо ти ще молодесенький, зеленесенький, то обов'язково треба.
Останови.
Так що між складностями впихаємо життя. Отак от. Це я ще нікуди, це я їду, їду, їду.
Алис.
Все. Їду в басейн, потім після басейна везу Марію додому.
Помнишь, ми, ми на море были последний раз? Что там дождь?
І ввечері ще з'їжджу до сеньори.
Мы шли у море, потом, коли ми мали
Отакий у нас огромніший день, насичений.
Поки я плавала, Марія чекала. Марії захотілося теж поплавати. То недаремно я ці всі обмандірування взяла. А я ж знала. Отака я всезнающа мама. То тепер я Марію чекаю. У нас такий один внеурочний плавальний в неї буде урок іще. І виходить на місяць шістдесят п'ять євро, і сьогодні я заплачу за нею дванадцять євро окремо. Але нічого страшного. Стомлена, але задоволена. Хтось побачить, як можна організуватися, і це класно. А хтось побачить, що Оксана покаталася цілий день. Якось так. Далі їдемо додому. І далі я ще встигаю до бабульки е, організувати їй приємний сон, скажімо так.